У Полтавському національному педагогічному університеті презентували освітні програми для керівників навчальних закладів середньої освіти. Профорієнтація не просто рішення, це процес, що займає кілька років. Мета школи – підготувати учнів до дорослого життя, а профорієнтація має допомогти зробити правильний вибір.
Сьогоднішній день, коли наші учні закінчують 11 клас і вирішують, куди далі їм йти. Школа – це той заклад, який надає початок розвитку особистості, а вищі навчальні заклади беруть наших дітей і починають працювати з ними далі. Така співпраця дозволяє нам, як керівникам, дізнатися потенціал, який мають вищі навчальні заклади, донести це до батьківської учнівської громадськості і надати можливість далі учням обрати свій правильний шлях в майбутньому.
Така співпраця повинна бути, тому що це, знаєте, вирощування своїх потенційних кадрів. Дитинка в дитячому садочку, потім в школі, да, іде профнавчання, і вона може побачити, коли прийде час вибирати свою стезю, вона, можливо, захоче бути педагогом або професія, яка до педагогіки причетна. Це може бути і фольклор, і музикант, і психолог. І сьогодні наш заклад, наш педуніверситет дає можливості дуже багато спеціальностей освоювати. Тому така профорієнтація, профробота, вона повинна проводитися весь час, тому що наші діти повинні бачити і розуміти, який потужний потенціал сьогодні є в місті Полтаві на базі нашого педагогічного університету.
Вісім факультетів університету презентували свої освітні програми, розповіли про перелік освітніх компонентів, їх логічну послідовність, загальний обсяг навчального навантаження та очікувані результати навчання здобувачів освіти.
Ми щасливі, що наш університет розвивається кожного дня дуже інтенсивно і з радістю. І з радістю ми даруємо наш досвід, передаємо нашим поколінням, нашим студентам. Ми обожнюємо студентську молодь і працюємо заради студентської молоді. Для студентів ми створюємо середовище комфорту, освіти, науки, мистецтва. Ми створюємо середовище знань, ми створюємо середовище радості і безпечності.
Правильний вибір професії – це моральне задоволення, висока самооцінка. Водночас це й висока продуктивність праці. Вибір професії – точка, в якій сходяться інтереси особистості та суспільства.
Переходячи до позашкільної освіти, хочеться сказати, що це такий безмежний простір краси, талантів, музики, творчості, спорту, науки. Полтавщина наша дуже щедра на Талановитих креативних педагогів і їх талановитих вихованців.
Головним показником її роботи це якраз є підготовка фахівців спеціальності менеджмент освітнього ступеню бакалавр і магістр за трьома освітніми програмами, які реалізуються на кафедрі. Це менеджмент управління навчальним закладом, це менеджмент управління інноваційною діяльністю та управління проектами. Але, звичайно, самим головним показником успішності роботи кафедри, звичайно, є її дорогі випускники, гордість кафедри. Це сьогодні керівники вищих навчальних закладів, це керівники установ в органах виконавчої влади, місцевого самоврядування.
Подарунком для гостей став концерт українського народного хору «Калина». Прозвучали інструментальні твори українських композиторів та пісенні обробки українських народних пісень. Учасники колективу – студенти та викладачі педагогічного університету.